Якщо ви супергітарний майстер, який зайшли подивитись, хто що як робить, виходьте, тому що тут буде лютий самопал, D I Y, щось своїми руками, тому що обладнань в мене немає ніякого. В мене немає, коротше, нічого. Пані та панове, вітаю вас на каналі DrTori. Говоримо про баси, взагалі про музику, там ці всі штучки. Тож сьогодні мені потрапив до рук шматок дерева. Мар'ян Кондратюк, постачальник шматків дерева. І це прям жесть. Якщо під Йованою писали, що це сміття, ні. Ви глибоко помилялись. В народі бас Кавказ. Оригінальна назва бас. Ну, ви зрозуміли. Типа резинове изделие номер. <laughs> Ви спитаєте, чому цей пацієнт виглядає так? Де, де гриф? Ну, гриф ви вже побачили, скоріш за все. Що з ним? <laughs> Просто хочеться руки помити. Якщо серйозно, мені потрапило в руки дека, гриф, пікгард з електронікою. Вже довелось трошки вкластись в це чудове інженерне рішення, а саме купити гніздо. Відповідаю одразу на запитання, що це таке? Це скотч. Так як в нас отвір випилений для виведення роз'єму дуже вузький, і туди не входить ні один джек сучасний, ну, ну не входить, то довелось <laughs> видумувати геніальне рішення і зробити це так. Повірте, тут буквально, ну, знаєте, ну, піднявся пікгард, ну, на пів сантиметра. В цьому випадку це взагалі не грає ролі. От абсолютно. Є оригінальні всі деталі, щоб цей конструктор заграв. В кінцевому рахунку, що я від нього хочу? Я не знаю. В мене чим більше я дізнаюсь про цей бас, <laughs> тим менше я від нього щось хочу. Оригінальний пікгард піде під заміну. Скоріш за все, якісь звукознімачі з Китаю. Брідж піде під заміну. Хоча в мене відчай, тому що вони зробили такий завужений гриф, що ні один сучасний брідж не стає. На крайняк, якщо ця штука не заграє, взагалі ніяк не заграє, я зроблю з цього собі декор на стіну, зроблю з нього якийсь класний світильник і буде супер. Що я можу сказати про цей чудовий гриф? До речі, на диво, накладка в більш-менш адекватному стані. Я так і не зрозумів, <laughs> чи його веде, ну, чи він поведений по спіралі, чи не поведений по спіралі. Води трохи вбиті, але, знаєте, так, не критично. Але в нього дуже красиве перо. От, от це мені єдине сподобалось в цьому басу. І я через це вирішив, мабуть, рятувати цей гриф до кінця. Ладно, насправді я його вирішив рятувати до кінця, тому що я подивився, що басових грифів на ринку мало, пропозицій мало, а якщо вони є, то вони дорогі. А якщо вони навіть дорогі, все одно доведеться пилити деко, а я лінивий, я не хочу, ну і Ціль зробити це дешевше. Все. Давайте зберемо це чудо інженерної думки і спробуємо, ну, подивитись, чи видає воно звук. Спойлер, звук воно видає. Який, я ще сам не знаю. Але електроніка працює, я перевіряв. Совєтське качество, коли навіть гриф не закрутиш нормально. Ви чуєте це? Якщо ви тут ще за якимось корисним контентом, я рекомендую вам піти звідси, <laughs> тому що його тут не буде. Я намагаюсь скласти цей конструктор і подивитись, що з нього буде. Беремо, звісно, заюзані струни, натягнемо п'яту струну. Давайте я виберу поменше. Я навіть не знаю, яка це струна. Можна подивитися на упаковці, тому що вони кольорові. За це я люблю Warwick, вони дешеві. Це не реклама, до речі. Так, дивіться, і тут в нас виникає дуже цікава історія. Звукознімачі в нас по висоті не регулюються. І в нас є підставка для струн. Що, ну, тут є брідж, тобто струнотримач, і підставка під струни. Хоча це теж брідж технічно, я не знаю. Він регулюється по висоті. В чому прикол? Він не прикручений. Він притискається струнами, куди ви його поставите. Хоч постав сюди, хоч постав сюди, я не <laughs> знаю. Це настільки погане інженерне рішення, якийсь закос під тюноматік, але щось пішло не так. Поки я накручую цю золотоносну струну, десь сюди, я вам розкажу взагалі, що ми тут робимо. Реанімувати цей бас і зробити з нього або лютий D I Y, але який хоча б грає, якого хоча б є звук. В принципі, буде стендом для експериментів гітарних. Я думаю, це чудовий варіант і друге життя для цього басу. Або це буде е, світильник мені на стіну, там якраз є простір. Щось з цього точно буде, я поки не знаю, тому що в цілому, якщо оновлювати електроніку на O L X, ми знайдемо там якісь звукознімачі чотириста-п'ятсот гривень, або на AliExpress, або на Temu на крайняк. Ну, щось ми з цим зробимо. Боже, воно не накручується! До речі, а ця підставка під струни – це мультимензура. А ви там платите за свої баси там по двадцять тисяч, тридцять з мультимензурами. Ні, ну є дешевші з мультимензурами, але, але цей варіант, цей варіант, він безпроіграшний. Ви самі обираєте мензуру. Правда, для всіх струн, але я сподіваюсь, воно зараз не відлетить мені в обличчя. Знаєте, я вам ще скажу одразу, в мене немає верхнього пиріжка, який підійде на цей бас, тому верхнім пиріжком буде виступати нульовий лад. Тут є нульовий лад. Навіщо тут нульовий лад? Я не знаю, навіщо тут нульовий лад. А, до речі, я забув сказати, але тут це буде відеоповідомленням. Я про це казав Мар'яну, але я думаю, вам теж буде забавно це подивитись, дещо розкажу вам про гриф.
Оба! І все.
Мені дуже страшно.
А давайте навалим трохи гейну. У нас вийшла така пушка. <laughs> Я не знаю, чи видно вам висоту струн, але вона, ну, на дванадцятому ладу десь сантиметрів три. Добре, наша задача хоча б просто почути звучки. А буде флажолет? Боже, вона щось може. Вона щось може. В оригінальній конфігурації вона щось може. Добре, добре. Ні, слухайте, слухайте. Це сто відсотків заслуговує того, щоб натягнути на неї п'яту струну зараз і <laughs> подивитися, що буде по звуку. П'ята струна баса проти цієї нещасної гітари. Я сподіваюся, гриф зараз просто не розвалиться. І я нагадую, наша задача зараз його не реставрувати, нічого такого, а просто подивитись, що воно може. Добре, я не буду натягувати п'яту струну, це знущання, хоча знущання, що цей бас взагалі з'явився. Дивіться, що в нас є тепер. У нас є унікальна гітара, яка тюниться через верхній поріжок. А? Ні, насправді електроніка звучить краще, ніж я думав. Насправді, вона звучить краще, ніж я думав. Єдине, якщо все-таки залишати оригінальну електроніку, тут повністю перебирати потенціометри, чим я займатися явно не буду. Бюджет цього відео у нас вийшов сто п'ятдесят гривень на нове гніздо. Просто щоб воно запустилося. Але гніздо в нас залишається, тому що в нас його не було до цього, і ми будемо дивитись далі, що можна з цього барахла зробити. Я не хочу залишати оригінальний пікгард по причині того, що висота звукознімачів не регулюється, і звукознімачі по висоті, вони вище, ніж гриф. Це, це ненормально. Я думаю, можна було б пілити пікгард, втопити їх туди, але м- мені, наприклад, шкода цей пікгард трохи. Да, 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 мені щось шкода цій гітарі, тому що він оригінальний, він зберігся до цього часу. Я спитав, чи Мар'ян хоче його забрати, він його забере. Брідж, ми будемо шукати якісь варіанти. В мене є на думці оцей варіант, скоріш за все, він буде в наступному випуску. В наступному випуску ми з вами вже підберемо якусь електроніку дешеву і підберемо якісь брідж, якісь варіанти будемо шукати. Гриф поки не будемо чіпати, просто хоча б доведемо до того, щоб вона була грабельна. Бо зараз це схоже на якийсь басовий воркаут. Ну, Які у вас є ідеї з приводу цієї гітари? Варіанти викинуть на помийку не писати, будь ласка. Мені, мені шкода, я ж вклав час, припаяв гніздо. Добре, але справді, якщо у вас є якісь ідеї, що можна з ним зробити, не факт, що я дослухаюсь, тому що в мене вже є певний план, як, як піти і що в нього буде. Цю гітару я планую зробити випуски за три, можливо, вийде менше або більше, скоріш за все більше, тому що дійсно я починаю просто лізти кудись далі, і я розумію, що ця гітара тут проблема, там проблема, тут ще одна проблема, і так далі, і так далі.
Проблема.
Що з цього буде, я дійсно не знаю, але я сподіваюся, щось прекрасне. Воно розквіте як... Дякую за перегляд. Наступний випуск буде не скоро. Скоріш за все, місяць, півтора, два, тому що це довгострой. Поки я знайду все, що мені цікаво, поки я знайду все, що мені треба, причому за мінімальні кошти. Як ви розумієте, за мінімальні кошти завжди знайти щось дуже-дуже важко. І я хочу там вкластись в цю гітару приблизно, ну, я не знаю, тисячі, півтори, дві максимум. Так, це не буде суперлюкс, але це буде D I Y і стенд для майбутніх експериментів. До речі, наступне відео, якщо ви вже додивились досюди, буде огляд на басовий процик. До речі, прикольний, і я розкажу, в чому це люкс і чому його можна взяти у дві тисячі двадцять четвертому році, хоча процик доволі старий. Дякую за перегляд, дякую, що ви витерпіли цю рефлексію на цей шмат дерева. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!